Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Це друге відео з новорічними листівочками. Зараз ми з тобою намалюємо ось таку прикольну змійку-гірлянду. В цьому кутку потрібно намалювати голову змійки. Вона може бути круглої форми. Тепер потрібно відвести її шию догори, в куток, прямо до кінця аркуша. Тепер зробимо так, щоб звисали інші частини змійки. Тут буде ось така хвилька, і ще в нас буде звисати хвостик. Але лінії доводи прямо до кінця аркуша. І не забудь зробити товщину змійки, щоб вона була не однією лінією. Старайся робити так, щоб всюди була однакова товщина, тільки звужується на кінці хвостика. Потрібно нашу змійку трошки розділити, щоб намалювати їй пузико. Можна приблизно по центру змійки провести лінію, але веди її по всій довжині, від голови і до хвостика. Я хочу ще змійки намалювати капелюшок, але він мені тут не влазить. Тому я стеру цю голову і перемалюю її трошки нижче. Тепер можна намалювати капелюшок. В мене він буде новорічний, а ти можеш придумати якийсь свій. Не забудь намалювати ось цю лінію, щоб капелюшок у нас був вдягнутий на змійку. Тепер по центру голови малюємо хвильку, під нею ніздрі та посмішку, а над нею очі. Зрачки у змійки видовжені. Тепер на неї потрібно повісити гірлянду. На хвостику можна зробити кінчик і намалювати ось таку хвильку. І обмотати далі трошки ще хвостик, і зробити ще ось тут хвильку. І далі обмотуємо ось так всю змійку. І біля голови вона буде звисати. Також на листівочці я зроблю надпис Happy New Year. Ти можеш написати українською «З Новим роком». А ззаду малюнка ти можеш привітати когось та написати свої побажання. Тепер можна все обводити та розмальовувати. Я все обведу чорним лінером. Якщо в тебе такого немає, ти можеш взяти чорну ручку або розмальовувати відразу по кольорам, або можна ще обвести фломастером. На міху та на помпончику потрібно зробити ось такі закарлючки, щоб він виглядав пухнастим. А на пузику змійки потрібно зробити полосочки.
Надпис я зроблю об'ємним. Якщо в тебе так не виходить, ти можеш залишити його просто буквами, та коли будеш розмальовувати, робити лінії товстими. Зайві лінії олівця приберемо стирачкою. Капелюшок я розмалюю червоним, а міх я залишу білим. Я розмальовую об'ємно, тобто на краях я надавлюю на олівець сильніше, а до центру відпускаю. І виходить ось такий плавний перехід. І малюнок виглядає більш справжнім. Ти можеш також так спробувати, мені здається, в тебе вийде. А якщо не вийде, просто розмалюй яскраво. Надпис ти можеш зробити будь-яким кольором. Навіть можеш намалювати райдужними буквами. Верхню частину голови змійки та її спинку розмалюємо зеленим. А нижню частину обличчя та пузика я зроблю оранжевим. Ти можеш обрати будь-який колір, який тобі подобається.
Тепер нам потрібні різнокольорові фломастери. Ними ми зробимо гірлянду. Або можна взяти яскраві олівці. Беремо колір та малюємо ним крапочки в різних місцях гірлянди. Тепер беремо інший і так само малюємо в різних місцях. І за таким принципом зробимо всі кольори. Можна, як я, зробити різнокольоровим, або можна обрати свої кольори, які подобаються. Наприклад, можна зробити жовто-блакитним. Внизу цього відео буде посилання на ще два уроки з новорічною змійкою. Переходь та малюй разом зі мною. Також висилай фото своїх малюнків мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкращі в кінець наступного відео. Посилання на телеграм-групу внизу цього уроку. Навкруги намалюємо багато сніжинок. Їх можна малювати через хрестик або робити кругленькими. Можеш також придумати свої узори. Також на спинці змійки потрібно зробити кружечки. Роби їх різного розміру. Ще можна додати кружечків на обличчя. Ось така класна листівочка в нас вийшла. До нових зустрічей на моєму каналі!